А ми продовжимо ділитися етапами будівництва сучасного таунхаусу Аронія. Які ж були проведені роботи? Давайте дізнаємось у головного прораба Олега Сергійовича. Ходімо. Олег Сергійович, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, що ж було зроблено?
За останній місяць на, по нашому проєкту було зроблено дуже багато е, інтересних е, робіт. Е, перш за все, це фасад здання, е, утеплення. Ще дуже цікаві були роботи зроблені по е, внутрішній системі. Е, те, що актуально на сьогоднішній день, це альтернативне живлення, е, зроблені підготовки, котрі е, новим жильцям допоможуть набагато краще і швидше підключити всі альтернативні істочники живлення. Це сонячні панелі, це генератори. Зроблена ще інфраструктура двора, е, підготовка задніх терас, передніх терас. Е, По внутрішній отдільці приміщень е, на сьогоднішній день е, зроблена е, розводка електропроводки по проєкту, робляться штукатурні роботи. Е, Є багато зроблених робіт по підготовці для укладки кахелю, е, сантехнічні роботи в процесі. Е, Всі перші поверхи цих будівель, вони будуть м, е, з інтересною системою опалення. Це е, котел Протерм, він газовий, е, на чому можна акцентувати, що це буде дуже економно. У нас є газ, е, котел Протерм, він конденсаційний, е, він дуже економічний, е, легкий в експлуатації. Людині, котра буде експлуатувати це приміщення, дуже багато залишати коштів на е, свої якісь нужди, а не на опалення приміщення. Е, Перші поверхи вже зроблена тепла підлога. Е, Вона буде по зонам, по кімнатам е, управлятися з е, дуже зручних датчиків. Другий поверх – це опалення радіаторне, е, так як там спальні місця, щоб люди комфортно спали, то тепла підлога там не підходить, тому рішення було прийнято поставити радіатори опалення е, для того, щоб це було е, дуже комфортно. Общезагальні роботи, які були зроблені, е, це закінчили очистку озера, підготовили вже дуже багато інтересних е, дитячих е, горок, лазів, е, займаємося інфраструктурою е, навкруги. Є підготовка по спортивному майданчику. Е, У нас буде, буде своє невеличке поле е, футбольне, повністю зроблено по міжнародним стандартам. У кожного із е, жильців, е, можемо так сказати, буде своя окрема зона, лаунж-зона, на якій буде е, декілька дерев, на якій буде невеличкий клаптик е, зеленої зони, гарної е, спортивної трави, е, на якій буде встановлений мангал. Е, Це буде закрито, це буде дуже комфортно насолоджуватися е, цими приміщеннями і е, взагалі життям в такому е, прекрасному місці, в якому ми розположили е, наш таунхаус.
Ну, ми вже дуже чекаємо на завершення, тому слідкуйте за нами.